Сільська польова дорога до села Баглайки Красилівської громади. За кілометр уже видніється село, але дістатись туди було непросто. Востаннє тут був ремонт 4 роки тому. З дощами шлях зруйнувався. Селяни об'їздили іншою дорогою, а це на 5 кілометрів довше.
Значення дуже важливе для наших оцих мешканців, які живуть в селі Баглайки. Їх небагато, але їм дуже зручно добиратися от сюди до нашої основної артерії, де проходять автобуси, де люди можуть спокійно добиратися до нашого серця нашої громади, міста Красилова.
Жителі села кажуть, дорога необхідна, бо нею може доїхати і швидка, і хлібовозка.
Завжди ми користуємося цією польовою дорогою і взимку, якщо є можливість, і в літню пору. Але вся, як би сказати, проблема в тому, що вона в нас ґрунтова. Попросили благодійний фонд «Ми поруч», і вони нам допомогли, виділили нам кошти, і щоб ми сьогодні цю дорогу поремонтували.
Після звернення до благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» тут закипіла робота. Дорогу ремонтують, а селяни радіють, їхні прохання були почуті.
На серці стає легше, що бачиш, коли роблять дорогу. Ця дорога була зроблена років 4 назад, вона неякісно була зроблена, получилися колії. От, і ми знову громадою села просили начальство допомогти, щоб її поправити, висипати. Я хочу від імені себе і від імені жителів села Баглайок подякувати Лабазюк Віолетті Олександрівні за таку хорошу допомогу, що зараз вже робиться дорога і ми будемо спокійно по ній їздити.
Ремонт дороги – це результат співпраці благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» та товариства «Житниця Поділля».
Гарний приклад співпраці, коли благодійний фонд сім'ї Лабазюк відгукнувся на цю ініціативу, на це прохання. Було придбано на суму 65 тисяч гривень гравійно-щебневої суміші, коли комунальне підприємство Красилівської громади відповідно долучилося роботою грейдера, і агропідприємство, яке обробляє землі в цьому районі, Житниця Поділля, вони відповідно надали транспорт для перевезення цієї щебневої суміші.
Навіть попри важкі часи важливо підтримувати один одного та бути поруч.